Друзі, всім привіт! Ви на каналі ProKop Ua, і сьогодні моє відео буде знов-таки з музею. Зараз ми знаходимося у Ватикані, це Рим, Італія, і ми завітали в музей Ватикану. Ось. Ну і ще зайдемо в Сикстинську капелу, де творіння ми побачимо самого Мікеланджело. Тому, хто буде в Римі, скажу, що вхідний квиток коштує 17 євро, це в музей Ватикану і в Сикстинську капелу. Якщо навіть групою йти, все рівно з людини 17 євро. Тому приємного вам перегляду, а ми помчали. Взагалі трішечки розкажу вам про Ватиканський музей. Цей музей був створений в 1500-х роках. І в цих музеях, тому що тут є група музеїв, ось так от, зібрані різноманітні артефакти римськими папами. Ось тому зараз будемо все дивитися. Готові? Поїхали. Так, отож, перший музей – це є музей Єгипту. Різні ось такі от кам'яні розписи. І подивіться, як все зроблено тут красиво. Все з броньованого скла. Так, дуже красиво. Ось мумії, саркофаги. А отак виглядає саркофаг всередині. Все розписано. Та й таке. Ось мумія. Різноманітні статуетки, ось які були підняті з гробниць.
To know what happens after the death. Is everything written over there? And so after that, you
Это
Попросили вдягнути маску. Тут, до речі, з тим дуже серйозно. Таке враження, що саме ось ці всі артефакти, експонати були привезені з хрестових походів. Ось. Тому стільки багато є різноманітних експонатів з Єгипту.
Here we have some things from the north of Italy. Now we're going to pass through the arch minute because here we have something really interesting.
Дивіться, які круті кінжали. Це все Єгипет.
This one. This is a letter of 2,000 years before Christ.
Наконечники.
You see, this is the message written on that letter and the envelope.
Амфори, які цікаві.
Can you see the envelope? Made in argilla.
Ну, як вам старовинна ванна? Ось, певно, що граніт. <laughs> Красота. Дуже красиво, друзі. Ось, і будете в Римі, в Ватикані, особливо завітайте в цей музей. Це тільки початок. А зараз вам представляю панораму Риму. Дивіться, яка красота з ось такого балкончика. Дуже багато різних галерей. Ось. Так. Ну, зараз ми туди завітаємо. Ну що, друзі, нікого вони не нагадують? А? <laughs> Так, імператор Андріан. Так. Антонін Пій. Ось. <laughs> Ось цих красенів ви бачите на динариках. Ось і Сабіна.
Дивіться, все яке величне. Так. Так, ну а тут галерея, така от виставка статуй різноманітних тварин, птахів. Ось. Дивіться, скільки їх є різноманітних. Ну і така ж сама ситуація в другому залі. Ну, а це, друзі, творіння Мікеланджело. Сикстинська капела, друзі. Як все помпезно, друзі. Реставрують зараз ось цю статую. Дивіться, який велика чаша. Так, він мене переслідує, друзі. Так, Андріан. Так, імператор. А це хто у нас, а? Фаустіна. <laughs> Фаустіна Сеньора. Сеньоре. Так, наша екскурсія по музею Ватикану продовжується. Так, ще одна якась галерея різних статуй. Ну, їх тут тисячі, друзі, тисячі. От. Нереально круто.
A mosaic back to the 16th century, so basically we have 16th century when Michelangelo was painting. In the Basilica, you will not find paintings, you will find mosaics.
І знову ж таки Мікеланджело. Так, як вам коврики? <laughs> Гобілени, підказує дружина. Ось, дивіться, які вони великі. <laughs> І їх тут десятки. Ну, я вам скажу так, що це вартує потрачених 17 євро. Це вартує побачити творіння світової культури, мистецтва і все, що з цим пов'язано. Так, ну а це, друзі, музей географії. Бачите, які великі картини з різними картами. І їх, знову ж таки, їх дуже-дуже багато. Що стелі, що стіни, все. Жодного вільного місця немає, все розписано і все дуже помпезне. Так, спочатку я подумав, що це Богдан Хмельницький. Ось. А це ось цю картину подарували поляки в 1800-х роках. Ось це Ян Собєцький. Ось король Польщі, король у Відні. Ось так називається ця картина. Ось така от велика-велика. Так, ще одна дуже цікава така от споруда. Такий експонат. Ну і знову ж таки, всі стіни, все розписано. Ось. Просто. Ну, словами не передати, наскільки італійці люблять свою історію. Ну да, у них просто нормальні сусіди. Проходимося ми по такому В такій стежці. Так, і це от парковка Ватикану, друзі. <laughs> Круто, правда? Дуже багато в фільмах різноманітних можна побачити цю парковку. Ось навіть її пожежна, бачите, частина. Ось. Ще один зал. Це творіння Рафаеля. Так? Ні, брешу. Творіння Константіно, художника ось такого. Це все його рук творіння. Ну просто словами не передати. А ми все ближче і ближче до Сикстинської капели. Так, все ж таки це станція Рафаеля, друзі. Це все творіння художника Рафаеля. Так, найвідоміші роботи його. <coughs> Самі розумієте, працює кондиціонування для того, щоб, не дай Бог, там не кинувся грибок, чи не була якась не та температура в приміщенні, тому що це все, певно, що посипалося. А так, дивіться і насолоджуйтеся витворами художнього мистецтва світового. Ось. Це все це творіння рук одного художника, назва якому Рафаель. Так, друзі, ось бачите, саме Рафаель ось в цих витворах мистецтва використав відомих персонажів от комедії там і так далі, Данте, і вони от якраз є, бачите, на цих творіннях. Одне от і там ще одне. <laughs> Це найвідоміші роботи Рафаеля. От. Так, ну а тим часом найвідоміша статуя Августа Рудіна. Мислитель, якось так вона називається.
Дуже цікава така експозиція. Ось, ну, знову ж таки, працюють проектори, але суть яка? Якщо приблизитися до людини ось на проекторі і просто нажати на нього, оп, він з'являється і починає розказувати свою історію. Ось, бачите? От моя рука тут. Я от тримаю, і він мені зараз просто щось говорить, ну, показує. Музика грає. Ну, цікава така штука. Ну що, піднімаємося до Сикстинської капели нарешті. Так, туди добратися це варто. Так, в першу чергу тут дуже жарко. Тут люди, дуже багато людей. От. І саме головне, ми зараз знаходимося в Сикстинській капелі. Це все, що ви бачите зараз на стінах, на стелі, це творіння рук однієї людини. Це Мікеланджело. Якщо так зверху подивитися, то ви побачите найголовніше творіння, картину «Бог, який вилітає з вашого мозку». Ну, просто, просто красота. Саме ми були в цьому залі. Зараз ви бачите, <clears throat> як проходить, не знаю, там засідання папське. Ось бачите. Це все в Сикстинській капелі. От. Як вам енколпіони? <laughs> Ось різні ікони, хрести. Все, що пов'язано з церквою, з релігією, все є тут. Дивіться, які великі.
Ну, я думаю, що це, можливо, і срібло, можливо, і золото. Ось такі от великі, скоріш всього, персні. Ну, а це вже, мабуть, вам буде дуже цікаво побачити різні персні. Певно, що печатки лисі. Так, ну дуже цікаво, реально дуже цікаво. Є на що подивитися. Ось, вже більш історичніше.
Ah, non si può. Ah, noi pensavamo di sì, ma.
Нічого не нагадує. А ось такі от фібули, мабуть, що заколочки, різноманітні вістра.
Так, а тим часом покажу вам, як зберігаються різноманітні експонати в архівах музею. Ось бачите, все під правильним кондиціонуванням. Ось, ну а тут так ще якісь є артефакти різноманітні. Цікаво. Зараз йдемо, до речі, мабуть, найцікавіший для мене. Це музей нумізматики. Тому погнали. А тут ми бачимо, як досліджують різноманітні експонати. Ось яким має бути музей, друзі. Ну, сюди справді вложено дуже багато грошей. Ось, і багато туристів. Ну, я так зрозумів, що це є от відділ, ну, так можна сказати, галерея індійців. От. Навіть не індійців, а індіанців. <laughs> Дуже круто. Дуже круто. Так, ну а тут у нас музей філателії та нумізматики. Відділ, який присвячений Іоанну Павлу II, ось, який має польські і навіть трішки українські коріння. <laughs> Ну, скоріше всього, польські.
Красота.